Наймстивіша правителька в історії. У віці 12 років її видають заміж за короля Англії Едуарда II. Але король ігнорує молоду дружину, віддаючи перевагу своїм фаворитам. Вони захоплюють владу, а в неї навіть забирають дітей. Вона, не витримавши принижень, тікає до Франції, де зустрічається з Роджером Мортімером, англійським бароном, таким же вигнанцем, як і вона. Разом вони зібрали військо та висадилися в Англії. Вона проголосила свою мету – захист країни від королівських фаворитів та відновлення справедливості. Народ підтримав Залізну королеву проти короля. Едуард II скинутий і ув'язнений, його лідери були страчені. А незабаром після цього, за загадкових обставин, помирає і сам король. Трон зайняв Едуард III, її старший син. Проте справжня влада перейшла до королеви, матері, а звати її Ізабелла Французька.